Добрий ранок, малята! Зимонька зима в гості завітала, все навкруги білим розфарбувала. Сніг літає, сніг кружляє, це зима нас так вітає. Грудень в гості завітав та свята подарував. Хто слухняних чемних діток любить, поважає, хто на санях чарівних в гості приїжджає, хто торбиночки чаклунки, що в них діткам подарунки, уночі тихо-тихенько під подушечки ховає. Так, дітки, це Святий Миколай, добрий чарівник, який приносить подарунки лише хорошим та слухняним дітям. У нього є чарівна книга, у ній він записує всі вчинки дитини, хороші і не дуже. Якщо ти був чемним і добрим цілий рік, Святий Миколай покладе тобі під подушку подарунок. А якщо ж ти не слухався, замість подарунка знайдеш різочку. Але я впевнена, що ви всі дітки слухняні, добрі, вічливі і всі отримаєте подарунки від Святого Миколая. А сьогодні, дітки, я пропоную вам навчитися конструювати з паперу Святого Миколая, цього доброго чарівника. А для роботи нам знадобиться папір червоного кольору, фломастери, клей та ножиці. А перед початком давайте розімнемо наші ручки. Ось у мене є квадрат. Перевертаємо його куточок до куточка, складаємо, утворюючи трикутничок. З'єднали і по лінії згибу розгладили ось так. Розкрили, а тепер по лінії згибу згинаємо з обох боків, утворюючи так само трикутнички маленькі. Ось так. З однієї сторони і так само з іншої.
Потім нижню частину згинаємо догори. Ось так зігнули і трикутничок вниз потім опустили. Ось так. Бачите? Потім беремо по боках краєчки і загинаємо назад. Ось таким чином. Борідку ножицями краєчки проріжемо ось так, легенько трішечки. Домалюємо очі, носик, ротик. Ось такий Святий Миколай з паперу в мене вийшов. Дітки, дякую вам за увагу. Бажаю вам творчих успіхів. Веселих свят вам! До нової зустрічі!